Давньогрецьке мистецтво у сучасному Львові: найсильніші гімнастки позмагались на першості області. У програмі змагань вправи на брусах, колоді, опорний стрибок і вільні вправи. І кожне завдання потрібно виконати за півтори хвилини, якомога чистіше та без падінь.
Загалом комбінація вдалася, тільки я зробила падіння, впала на штайлер вперед, тому <laughs> це мій елемент такий, що я його так можу впасти.
Десяток складних елементів тут виконують навіть найменші спортсменки. Найлегшим видом, звісно ж, називають вільні вправи.
Напевно, трошки гірше було і бруся, ну і прыжок, напевно.
А що найкраще?
Ну, вільний і колода.
Однак показати себе якомога краще на цих змаганнях хоче кожна із двадцяти гімнасток, адже високий результат – це перепустка на чемпіонат України. Щоправда, там вимоги до спортсменок дуже високі.
На вільних вправах тут подвійне сальто назад, вперед, подвійні, потрійні піруети, то складність в акробатичних вправах, але і є ще гімнастичні. То різні стрибки, повороти. Повороти такі на одній нозі, то три повороти може бути, то тисяча вісімсот градусів.
Попри впевненість та підготовку, високі результати не у всіх. Нерідко причиною є травми.
Ну, в кожного гімнаста є свій улюблений снаряд, на якому він може все зробити. От у мене бруся.
Там який елемент будете виконувати?
Я вже зробила там.
Вже робили.
Та і палець вдарила.
Що все вийшло, всі елементи.
Ні, багато що не вийшло.
А чемпіонат України із спортивної гімнастики відбудеться десятого червня у Кіровограді. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.